Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. Нарешті в мене дійшли руки зайнятися своїм орхідаріумом-акваріумом. Подивіться, наскільки він загажений. Цей вислів «загажений» я вперше почула, коли людина давала характеристику нашому карпатському лісу. То вона сказала, наші карпатські ліси такі загажені. Мене це обурило, але вона пояснила, що вологий клімат Прикарпаття сприяє гарному розвитку зелені. Та, та воно ж так і є. Наш карпатський ліс то справжні амазонські чащі. Подивіться, равлики. Ніяк я не можу позбутися від равликів. Не допомагає ані вилов на огірок, ані розсипані гранули, вони плодяться дуже швидко. Так от, подивіться, мені здається, що це папороть. Вона виросла в мосі, в кучковому мосі і на перших порах виглядала просто як один із різновидів моху. Але зараз вона заполонила майже пів акваріуму і затуляє всі мої рослини. Що ж, прийдеться мені її звідси діставати. І ось, нічого кращого я не придумала, як дістати цю рослину разом із мохом, розмістити її в контейнер без отворів, насипати туди кори, кварцевого піску, зверху покласти її разом з тим мохом, в якому вона проросла, і тепер чухаю репу, куди ж мені розташувати. Якщо пам'ятаєте, в акваріумі росли і гілочки у цього сукуленту, а з ним разом росли і два види церопегії. Дуже красиві рослини, ось такі, отак вони виглядають, мають дуже чарівні листячка і, до речі, оце їхній цвіт. Отак вони цвітуть. Так що я хочу зауважити, що ці рослини виявилися справжніми паразитами. Ви ж знаєте, як я люблю мох, і насамперед в акваріумі я б хотіла бачити різні різновиди моху. Але ці рослини забивають також і мох, і лізуть вони всюди, в усі горщики з усіми рослинами, цепляються до інших рослин. Одним словом, прийшлося мені пінцетом потроху їх вибирати. Частина акваріуму виглядає тепер в мене ось так. Вона вже облаштована. Ну, а іншу частину я ще не знаю, що робити. По-перше, розсипала знову грануляр на кварцевий пісок із корою. І думаю, мабуть, повисаджую сюди більше тіланцій.
І маленьких онцидіумів. Одним словом, ще думати і думати. А поки що на полу отак розкладені рослини, думаю, бо в мене є ось така коряга коркового дубу. Там є гарний отвор, в який я вже засипала крупну кору із мохом сфагнумом, зверху прив'язала лісового моху і тепер думаю, що мені і як посадити на цю корягу і цю корягу поставити в акваріум. Ось такі в мене сьогодні справи.
Можливо, у когось із вас є якісь ідеї, то підказуйте мені, а я буду думати, що в мене вийде, остаточний результат я вам покажу в подальшому. А на сьогодні в мене все, тому бажаю всім, як завжди, миру і здоров'я. Всім пока і слава Україні!